Звати пані Оксана, і зараз хочу поговорити про саміт G20 Нью-Делі, який відбудеться у вересні цього року. Як ви знаєте, Україну не запросили навіть в якості гостя на цей саміт. Російську Федерацію запросили. І ті пояснення, які надавав міністр наш Кулеба і міністр іноземних справ Індії, вони, чесно кажучи, мене не задовольняють. Міністр Індії говорив, що це саміт, це зустріч, яка не передбачає вирішення конфліктів, а передбачає розгляд питань ресурсозабезпечення. І запрошені навіть деякі країни Африки, навіть такі незначні країни, а Україна не запрошена. І, чесно кажучи, коли я читала цю новину, мені стало дуже неприємно. І тому я хочу подивитися взагалі для себе, що це за сигнал. Ну і, можливо, ця інформація буде вам цікава. Про що це сигналізує, який сигнал хоче подати нам Індія в першу чергу, чи підтримує цей сигнал інші країни, західні, наприклад, наші партнери. І взагалі результат цього саміту, наскільки він буде значущим для України. Давайте дивитися. Отже, основне питання – це в першу чергу мене цікавить, чи не запрошення України навіть в якості гостя – це позиція тільки Індії, чи цю позицію розділяють і інші країни-учасниці цього саміту. Давайте, це позиція лише Індії, чи її розділяють інші країни-учасниці? Це позиція не тільки Індії, цю позицію розділяють не всі країни-учасниці. Так, ну давайте подивимося позицію Індії. Який сигнал нам посилає Індія? Ми пам'ятаємо всі, що Індія завжди була в фарватері Радянського Союзу. Ну, мабуть, зв'язки з Росією в них міцніші, ніж з Україною. Так скажемо. Давайте дивитися, який сигнал хотіла послати Індія, про що це взагалі говорить? Про що це взагалі говорить?
Так, ну, друзі, чесно кажучи, і та інформація мене засмутила, те, що я зараз бачу в розкладі, мене теж не дуже радує. Буду говорити те, що я розумію, те, як я це бачу, те, як я це відчуваю. Подобається вам ця інформація, не подобається, це вже ви вирішуєте, робіть якісь висновки. Але я буду говорити так, як я це відчуваю. Дивіться. По-перше, основне посил про те, що Індія визначилася з переможцем у цій війні. Це по-перше. І якщо запросили Росію і Путіна і не запросили Україну, то очевидно, хто переможець, да? В очах Індії. Далі є така важлива карта, яка говорить про те, що зараз впливає на рішення. Це ресурси, це стабільність, як і завжди. Да? Як вони там і заявили, вони сказали, що це питання ресурсів. Це питання ресурсів. Так. Тобто, на погляд Індії, наша країна не ресурсна. Далі, фактор, який втрачає вплив, це перевернута луна, тобто відходить якась неясність. Зараз я уточню, що це за неясність, про що це неясність. Неясність якого порядку. Так, а чию це самодостатність? Це про те, що Індія для себе зрозуміла, кого їй підтримувати. Ну, відповідно, очевидно, кого, да? Кого вона підтримує. Далі, фактор, який набирає впливу, це перевернута десятка жезлів. Тобто Індія, для Індії, я зараз говорю все з точки зору Індії. Індія не хоче брати такий тягар у вигляді, ну, думаю, що війни.
У вигляді підтримки України. Вона не хоче брати тягар у вигляді підтримки України. Тобто їй це не потрібно, так? Вона хоче це скинути з себе і хоче почувати себе вільно, тому що, ну, Росія для неї є певним ресурсом. Це для нас ні для кого не секрет. Далі оця карта мене дуже, чесно кажучи, тривожить. Вони приховують, приховано від нас взагалі колесо фортуни. Це про що? На чиєму боці фортуна? Або, знаєте, мабуть, це вони приховують, що час змінився і вони реально не хочуть нас підтримувати. Друзі, повірте, я не хочу вас зараз залякати, я не хочу вас зараз засмутити. Я хочу, щоб ви протверезіли. Я розумію, що можна кожного дня слухати Арестовича, який каже, говорить 2-3 тижні, 2-3 тижні, і вони закінчаться, а вони не закінчуються. І ми живемо досі в тій реальності, в розтяжку, да? Ми не знаємо, куди нам рухатись, чи нам тут залишатися, чи туди бігти. Якби Арестович, можливо, зразу сказав, і ми всі усвідомили, що війна надовго, то, можливо, ми б якісь інші рухи приймали, ми б реально стали на військові рейки, поставили нашу економіку, і замість того, щоб бігати, робити нігті і зачіску, ми б, можливо, вкладали кожну копійку в наш захист. А не садили квіточки, як це робиться в Харкові, ремонтували дороги. Ремонтовані дороги – це добре, але після війни, як ознака нашої перемоги, а не просто мені нікуди ходити по тим відремонтованим дорогам, бо я сиджу вдома. І діти мої сидять вдома. Мабуть, це я вирішу. Оце перевернутий маг вони нам демонструють, що типу це, ну, це не від нас залежить, як вони ж пояснили, сказали, що це не... Я вибачаюсь за звуки за вікном, але, ну, що поробиш? Вікно відкрите, бо жарко. А це, типу, не ми так вирішили, це так, тому що цей форум, ця зустріч, вона присвячена не війні, а вона присвячена ресурсам, тому ми не маємо потреби. Да? Насправді це вони демонструють, да? А насправді є те, що вони користуються своїм шансом отримати певні ресурси. І далі тут дві такі цікаві карти, які я поки що зараз ще не зрозуміла, як їх прочитати достовірно. Це дві карти, куди все рухається, і оця карта десятка мечів перевернута.
Давайте дивитися. Щось нове. Це в даному випадку я це читаю як новий рух. Давайте розкриємо цей аркан. Дуже багатогранний аркан. Давайте подивимося, це про що. Так, ну мені показують, що це новий рух для Індії в сторону, знову ж таки, від України. Від України. І оце давайте я подивлюся. Відео буде величезним. Так, ну і питання важливе, правда? Ця десятка, це про що? Знову вісімка виходить. Ну, питання, типу, ще не завершене і все може змінитися в ставленні Індії до нас, так? Так, давайте подивимося. Позиція взагалі світу. Ну, мене цікавлять наші основні партнери, Західні, Сполучені Штати. Давайте середні по палаті візьмемо. Їхня позиція. Ті країни, які нас підтримують.